Так, вітаю вас, друзі, всім привіт! Вітаю вас, мої хороші. Це сьогодні в мене тест-драйв. Купила камеру. Спеціально сьогодні, бачите, вирішила вийти з ноута. Ну, з освітленням трошечки не склалося, але думаю, що мене видно. Трошечки поспілкуємося, бо я не знаю, як ви, а я сумую за вами, скучила, скучила. До речі, як мене чутно, будь ласка, поставте одиничку, якщо чутно мене прекрасно, якщо не чутно, напишіть 0 в чат. В чат, до речі, можуть мені писати тільки мої підписники. Ось така опція мені відкрилася з ноуту мого. Ну що ж, мої хороші, ви мене питали, в мене є декілька, круто, одиничка пішла. Дякую, дякую вам, дякую. Сьогодні я щось, знаєте, трошечки заблукала в числах, подумала, що сьогодні вже 1 вересня, день знань, десь йшла там, готувалася, певно, до завтрашньої, все ж таки, до завтрашнього дня, до завтрашнього свята. І думаю, це ж мене питали, здається, Оксаночка мене питала, що буде з освітянами, як почнеться цей новий рік. Ну, звісно, що астрологія не може дати відповіді на всі-всі-всі, абсолютно всі питання. Астрологія не є панацеєю. Тож, що стосується цього нового року, учбового, тут немає якихось таких, знаєте, особливих відміток чи приміток, чи поміток, тому що взагалі на гороскоп України так починає впливати перший аспект буде аж 7 вересня. Отже, до 7 вересня в нас, ну, нібито там більш-менш така, знаєте, як то кажуть, текуча робота, побутові справи, робимо все те, що маємо робити. От. Якісь там такі відмітки чи п'ятого дому, чи щось таке сонечком, так, в гороскопі України станом на 1 вересня, на завтра. От. Але ж, звісно, що астрологія не таро, про це так само в мене буде випуск вже скоро на моєму тому новому YouTube-каналі. Запрошую підписуватися і туди, і бути тут, тому що це, знаєте, ось такий домашній. Тут я з вами, сидячи на дивані та з філіжаночкою кави чи водички, можу поспілкуватися про все, про те. Тут ми молимося. До речі, так, я зникла з ваших екранів, тому що в мене згортався солар, мені було дуже важко. Я навіть <clears throat> надірвалася.
трошечки прихворіла, от, потім він у мене запустився, почало дійсно потрошку, потрошку прибувати сил. Тому все ж таки війна, і знаєте, той стрес, який ми всі з вами пережили, він дійсно сказався на мені. Отже, Солар вже мій запустився, сьогодні вже 13-й день від мого дня народження, тобто 12 днів пройшло, дуже цікаві містерії, планування, є тези, з якими я поділюся трошки пізніше, і це наша чергова буде співпраця з Тетяночкою Дугельною, з якою ми ведемо цей молитвений дозор, тобто якщо ми не виходимо в прямий ефір в ті дні, в які ми зазвичай це робили, це не означає, що ми не молимося. В 12-й так, ми молимося. Ну, сьогодні було виключення, тому що сьогодні в нас був запис ефіру для мого нового YouTube-каналу. Проте я не буду все ж таки розкривати таємницю, хай буде інтрига, але випуск буде дуже-дуже цікавим там на новому моєму YouTube-каналі. Так, повертаюся до 1 вересня, тобто чогось такого екстраординарного я не бачу. Ой, дякую, дякую, бо я ж раніше з телефона, в телефон дивлюся в камеру, і там в мене все, і чат, і що хочеш. А тут так, камера тут, а чат в мене там. Дякую, дякую, дуже приємно. Так, дівчатка, дуже приємно це чути, і якими б ми там розумняшками не були, ми ж все одно дівчатка, і маємо бути гарні. І інколи дійсно хочеться бути такою гарнюнею. Ну, а сьогодні я вже пояснила, що в мене був такий офіційний привід це зробити. Хоча ми маємо бути жіночками гарними, вродливими кожен день нашого життя, правда? Так, тож повертаємося до того 1 вересня. Все, я сподіваюся, що все буде нормально. Ну, звісно, що астрологія не буде конкурувати з темою безпеки наших діточок. Тобто відкриються, певно, ті школи, які будуть мати бомбосховища, якісь прилаштовані до того підвали. От. Але що хочу сказати, знаєте, от взагалі на перспективу, що все ж таки, знаєте, очні такі речі, вони прикольні, вони класні, ми чуємо, відчуваємо енергетику, діти мають спілкуватися, але вони можуть спілкуватися і поза школою, правильно? Тож навчання, скоріш за все, воно буде потроху-потроху переходити на онлайн-формат. Бо дивіться, чого. Ну, по-перше, нова епоха. По-друге, в нас дійсно затемнення сонячне, яке буде 25 жовтня, воно, знаєте, так ударить по нашому ще Сатурну, Там буде квадратура, тобто напружений вплив. І це буде говорити про те, що ну, от хто ще цепляється за якийсь совок, за якісь такі старі речі, які не є вже форматом для нашого нового життя, то ну, таким людям буде важко. І в Україні будуть зміни, кардинальні зміни там і в законопроєктах, так, і в побудові системи навчання. До речі, взагалі, коли я дивилася карту затемнення глобальну на весь світ, вона торкалася саме теми навчання і дошкільного, і початкові класи, і старші класи, і ще й вища школа. Тобто вся гілка навчання, вона буде нова. І це загально для всіх тих територій, які будуть бачити на небі це затемнення. От я тільки не знаю, треба ще подивитися у Вікіпедії, чи дійсно ми будемо бачити, тому що, здається, там не повне, там, по-моєму, все ж таки часткове сонячне затемнення. Отже, отак от, ну, ми не побачимо, не потемніє. Але сонечко так буде трошечки закрите місяцем, і ми той факт через оптику певну будемо бачити. А це означає, що той вплив для нас, для українців, для росіян, так, європейська частина Росії, навіть Західний Сибір буде бачити це затемнення, а це означає, для них так само це буде знаковий рік від затемнення і на рік вперед. Європа, старушечка Європа буде бачити це затемнення, і на сьогодні ми вже знаємо і ми бачимо, що інституції європейські та світові, наприклад, так само ООН, так, Червоний Хрест, вони всі потребують реформації, тож це затемнення буде для цього. Там ще буде Ближній Схід бачити, Середня Азія, Центральна, вибачаюсь, не Середня, а Центральна Азія буде бачити. Здається, Північний схід Африки буде бачити це затемнення. Тобто знаково і переміни, зміни в житті, в укладі нашого життя підуть з цих територій. Звісно, що з України, тому що дійсно Україна зараз є лідером нового світу, і ми поведемо всіх інших за собою. Тож всім освітянам, Оксана питала, що чекати нам, освітянам. Всім освітянам треба чекати змін, але краще не чекати, а робити ті зміни самим, переналаштовуватися, тому що, ось бачите, я поставила камеру, я з вами спілкуюся, і дитина може бути в себе вдома, вона може бути десь там в бабусі, вона може бути в іншій країні. Ну, тобто це і свобода пересувань, і це ж і при тому ми не відокремлюємося від певних якихось важливих речей в нашому житті. Діти навчаються, а ми працюємо. І це економічно дуже правильно, тому що я згадую там свій час, ну, але світ то ще таке, а от коли моя донечка ходила в школу, першачки, боже, той рюкзак вісив на 7 чи 8 кілограмів, там було стільки підручників, то моя донечка стільки, <laughs> мабуть, вісила, ну, трошечки більше, звісно, але то так, знаєте, така яскрава аналогія. І ми носили той рюкзак і підіймали. Це питання, що того не може бути, ну не може бути, ну слухайте, та ще й наші діточки пішли в школу в 6 років. Ну, оскільки моя донечка народилася у вересні, то вона фактично пішла ще п'ятирічною в школу, розумієте? Тож оці всі книжки, оце все, нащо його таскати? А ще, як зараз, ми обираємо найкращу школу для своїх діточок. Вона не у дворі може бути, вона може бути десь казна де. А це значить, або треба вести на своїй машині, або десь в метро, або на якомусь тролейбусі. А це ж знову ж таки штовханина, це навантаження. Ну от я коли згадую, я не дуже багато робила взагалі на якогось там, як то кажуть, дядю або тьотю, ну бо в мене такий склад характеру. Це я забуваю, чогось дивлюсь на мікрофон, а треба ж дивитися вам, от, туди в оконечко. Звикаю до цієї камери. І я пригадую, скільки поки доберешся до роботи, це ж просто приїжджаєш вже ніяка. Потім ще відпрацювати треба, потім їдеш додому, а на ранок те саме. Ну це дуже важко, розумієте? А діти, вони ростуть, і ми навпаки маємо зробити, полегшити їм життя в дитинстві і розширити змогу побути ще дитинкою. Бо бачите світ який, що ми стаємо дорослими інколи несподівано і дуже рано. Тож ніхто не знає, яка та доля в тієї дитини, так? То ще й красти в неї те дитинство. Я згадую своє, але то я сама була ініціатором свого дитинства, активного такого спортивного. Я штовхала своїх батьків і казала: ведіть мене отуди на гімнастику, показувала в телевізор, отаке хочу робити. І вони шукали і знаходили. От, в мене дитинство було активне, але я того сама хотіла, але потім я втомилася і думаю, Що це батьки до мене пристали? Не хочу я нікуди їхати, тренуватися через весь Київ, Бог зна куди, це дуже-дуже важко, а тебе ще приїжджаєш десь о 10 вечора, а ще уроки якісь, і ну, дійсно, та чи, як батько каже, ще й встигала вчитися добре. Ну, але ж я така, що якщо мені щось цікаве, то я все встигаю. Як не цікаве, то, вибачте, я видаляю те зі свого життя. І ось нове життя буде нас, знаєте, концентрувати на важливих речах. Тож діти хай будуть у комфорті, так, дитина сіла вдома, чи ось я гуляла і бачила, як займається дитинка на лавочці, батько тут сидить, тут ще молодша дитиночка, а ця дитиночка там, ну, чи телефон, чи дошка якась, і вона, значить, займається. Ну, чудово, чудово, тепленько, прекрасненько. Не знаю, як кому, мені таке дуже-дуже подобається. І мені чогось здається, що за тим має бути нове так само і в сфері образування, освіти. От, тому що, знаєте, це і бензин, і оці поїздки, вони і економічно так само, ну, важкуваті, так? Має бути логістика, зараз кажуть, так? Тож то їхати кудись на інший бік міста, то на навчання чи навіть на роботу, то нелогічно. Треба, щоб все було комфортно, і тоді в нас звільняється більше часу на самовдосконалення, на молитви, на медитації, на щось цікавеньке, на поїздки, на подорожі та на що взагалі, на що хочете. І життя тоді набуває нового сенсу, нових таких яскравих рис. Це що стосується цього питання. Далі, ви знаєте, що знайшла в своїх листочках, колись виписала, в мене тут є на моєму каналі відео про меч Ескалібур. Хто ще не бачив, подивіться, бо це цікава тема. Ви знаєте, мене простір до того повернув. Я знову почала, тобто я сприйняла нову інформацію, але, знаєте, я ще хочу її сама пережити, потім вийти до вас і розказати про те. Так от, до того відео було таке питання: правда ли, що крещення Русі привело к війні? Дуже цікаве питання, тому що, знаєте, ну, кажеться, здається, та де там, та що там, ні, ну це дуже глибоко копнули, якось, ну, несумісні речі. Але якщо дійсно замислитися, то певною мірою так, за що йде ця війна? Вона йде за історичне наше минуле, за наше коріння, за правоприємність, так? І Київська Русь, вона була одна, не було Московської Русі, не було ніякої там іншої Русі, Русь була київська. І ми, Україна, є як правоприємником, так, Київської Руси.
Русь, Україна. В езотеричних колах ця назва, вона лунала давно. Бо про те говорилося, і я тут на своїх каналах говорила, що ми чули і ми знали, що відродження почнеться з України. Дійсно не знали, що так боляче, але, знаєте, відродження, трансформація – це діло таке, особливо, якщо, ну, як десь застопорились в певний час і не зробили того, що ми могли зробити тоді, вчасно. Тоді отакий пендель. Тому можна сказати, що дійсно це має відношення до цієї війни і до всіх тих війн, які були після того хрещення Київської Русі, створення Київської Русі, скільки було війн, кривавих війн в історії наших відносин з Росією. Зараз в інтернеті, тут на Ютубі є багато істориків наших, які навіть створюють такі ролики, відео для вас, і можна подивитися, скільки було війн, здається, там щось 22, по-моєму. Розумієте, за ось, ну, там, тисячу, мабуть, років існування. А може ще більше. Може, знаєте, якийсь пласт історії взагалі зник, і то абсолютно нормально, я тому не здивуюся. Тому так, ви знаєте, на початку мені хотілося сказати, та ні, та де там. Але відповідаючи на це питання, чи правда, що це привело, так, і дивіться, знову ж таки, хрещення, отой Томос, який ми отримали у 18-му, здається, році, так, перед от виборами 19-го року, перед новими виборами в президенти. Це ж говорить про що? Про те, що Москва навіть на релігію не мала ліцензію. Ну, тобто, знаєте, рейдер скрізь, от просто скрізь і у всьому, в тих же пельменей, що, ну, це ж не російська їжа, це вкрадена їжа в китайців. Та ж матрьошка це, ну, тільки що не форма така, так, але це японський бог. Так само там же сутність, дійсно, у нас же ж 7 тіл, ми бачимо це фізичне тіло, але ж там є і тонкі тіла. До нас, до нашої історії вони постійно мають справи, бачите, там, до релігії. Ну, тобто, от, не хочеться говорити, що всі росіяни такі, ні, звісно, що ні. Але якось так стається, так, що в певний проміжок історичний йде якась така, знаєте, як то селекція, коли біолог там закріплює якісь якості в породі тварин чи в рослинках. Ось так само і в сучасній Росії йшла ці крайні 20 чи там скільки років, ота селекція та деградація, вона просто поощрялась, і тому ці якості закріплювалися, бо нормальні люди виїжджали з країни, та й зараз там продовжується супротив певною мірою, і це дійсно гідно уваги, тому що це справжній героїзм.
От. Тож відповідаю на ваше питання, що я вважаю, що так. І якщо ви питали в мене, а ви питали в мене. І от я зараз говорила про історію, про мову і згадала ось що. Сьогодні зранку був там написаний хейтерський такий коментар, але я подивлюся, як людина прочитає його, як вона сприйме, що вона відповість, і подивимося, що я зроблю далі. Але ну, ті, хто дивилися мене на Фейсбуці під час від початку цієї гострої фази, куди я виходила кожен день, то я там казала після Бучі, то ефір, всі ті ефіри я заливаю сюди, тож не лякайтеся, коли ви мене побачите, бо лякаються люди, кажуть, я не розумію, сьогодні там 21-й місячний день, а ви кажете, що сьомий, то я ж кажу, тож, бачите, перезалив. Якщо в назві написано відеоблог, там заставочка в мене певна, то я перезаливаю всі свої прямі трансляції з Фейсбуку сюди, на YouTube, тут зручніше їх знайти, бо вони вже присипались, бо ми вже півроку воюємо, а на Фейсі, ну ще трошки, я просто не доберуся до тих моїх постів. А я хочу мати доступ до тих трансляцій, тому що коли я перезаливаю, я навіть бачу себе і бачу, як мене змінила війна, яка я була, яка я зараз, так, ті відчуття, ті думки, той стан, я згадую, це ж було якраз ще в нас тут точилися бої вже в Києві, і та що я вам буду розказувати, бо кожен з нас, ця війна, знаєте, для чого вона нам була дана? Щоб жоден з нас не залишився осторонь від цієї значущої історичної події, народження нової епохи людської. Я не побоюся цього громкого слова. І це відродження, воно починається з України, з нас, бо ми кожен в собі це маємо відчути. Тому війна буквально зайшла в кожен дім. От. Тож, що стосується мови, там написали, що як я можу говорити російською. Так, можу. Я говорю російською. В быту я говорю і на русском, я говорю українською мовою. І я не бачу в тому проблеми, розумієте? І якщо я вийшла на широкий загал, а це був коментар до перезаливу, коли мене запросили, ні, не перезалив, це був коментар до посту з посиланням на канал Знай 24, То російськомовний канал, наш український канал. Але в нього велика аудиторія. І його дивляться не тільки у нас, дивляться на пострадянському просторі. Скажіть мені, будь ласка, важливо, щоб нас почули, чули і там продовжували чути. Так, ми тут говоримо українською, ми всі змінюємо наш контент, ми додаємо українську більше і більше, і навіть в побуті. Але чи маємо ми, як та ракова клітина, закриватися, коли ми навпаки маємо нести це світло? Сьогодні, ну добре, не буду, але ж ви знаєте, я говорила про соляр України. Сонце наше має світитися, а сонце воно ніколи не закривається, воно світить всім. І якщо людина заморочується на мою мову, чи я говорю російською, чи я говорю українською, то певно, що то людина не мого поля, тому що люди, ви, так, хто мене любить, хто мене сприймає, хто чекає мене тут, ви мене зрозумієте, навіть якщо я почну говорити японською чи англійською, чи просто я сяду і буду дивитися кудись там собі в точку. Ви відчуєте цю мову мого серця. Так от, люди, нормальні люди, вони є скрізь. І я не бачу нічого поганого, коли я виходжу на якісь такі платформи, які мають аудиторію по странах колишнього, так би мовити, радянського там лагеря, да? І там люди розуміють російську або свою ту ж вірменську, чи казахську, чи іншу мову. Бо вже є цілі меми про те, що аудиторія дійсно в багатьох експертів є там, і ті люди зараз хочуть нас почути, хочуть нас зрозуміти і вчаться українські. Так, вони навчаться, вони потім будуть розуміти, але, вибачте, до того ще треба дойти, але ми живемо тут і зараз. Тож я для себе не бачу такої проблеми в тому, що я говорю російською мовою. От, мені про це хотілося ще вам в сьогоднішньому ефірі наголосити, просто щоб ви розуміли, коли ви падаєте ось на цю позицію, задайте собі питання, а чим я тоді відрізняюся від тих орків, як ми кажемо, так? Від тої навали, яка прийшла сюди, щоб розказувати нам, якою мовою нам говорити, тому що ж вони несуть російський, руський мір, да, руський мір. Вибачте, але російська мова не належить їм. Це, по-перше, мова міжнародного спілкування. По-друге, знову ж таки, повертаємося до нашої історичної давнини.
Київська Русь, руські люди, руська мова. А далі вже там десь-десь-десь з'явилася російська, ну, в сучасному вигляді, так? Це була синтетична мова на базі нашої української, на базі словенської, там ще якісь, так, вкрапління. Чого російська мова, вона складна? Тому що вона синтетична, синтетично створена. І, вибачте, але то ми її створили, ту мову. Так само, як ми дали поштовх для створення Московії, так, туди там посилався якийсь там недолужий князь, ну так, в дальнє владіння, так, і ось так створилася Московія. Тож, знаєте, я не бачу в тому жодної проблеми і сподіваюся, що більшість моїх глядачів так само мене розуміє, якою б мовою я не спілкувалася, тому що моя головна мова – це мова серця і мова любові. Я дякую вам, що ви сьогодні були зі мною. Дякую всім, хто буде долучатися до цієї трансляції. Дякую, що ми зробили тест-драйв в моїй камері. Ще я попрацюю над освітленням, щоб було все цікаво і можна було і дивитися, і слухати. Ставте лайки, заходьте до мене ще, підписуйтесь на мій канал, ставте свої питання, я буду відповідати. Ну а я бажаю вам гарного дня. Все є Україна. До нових зустрічей. Було цікаво. Дякую вам, мої хороші. Люблю вас. Пока-пока.